Рівно дві тисячі дванадцять років тому трапилася ця історія. На холодному грудневому небі з'явилася яскрава зірка. Багато з людей бачили її, деякі зрозуміли сенс цього явища. І тільки троє чоловіків, що бачили багато чого на своєму віку, подалися за цією зіркою і звали цих людей, але щоб нагадати собі, як їх звали і куди привела їх зірка, разом із однією дуже доброю і веселою людиною, перенесемося в холодний грудневий вечір початку минулого століття, в маленьку нью-йоркську квартиру, у якій відбувалися події, що мають безпосередній стосунок до дороговказної зірки. Один долар вісімдесят сім центів. Це було все. За кожну із цих монеток довелося торгуватися з бакалійником, зеленярем, різником, та так, що навіть вуха горіли від безмовного несхвалення, яке викликала подібна ощадливість. Делла полічила три рази. Один долар вісімдесят сім центів. А завтра Різдво. Єдине, що тут можна було зробити, це перекинутися на стареньку кушетку і заревіти. Саме так Делла й вчинила. Звідки напрошується філософський висновок, що життя складається із сліз, зітхань і посмішок. Причому зітхання переважають. Делла скінчила плакати і пройшлася пуховкою по щоках. Вона тепер стояла біля вікна і сумовито розглядала сіру кішку, що прогулювалася по сірому паркані вздовж сірого двору. Завтра Різдво. А в неї тільки один долар вісімдесят сім центів на подарунок Джиму. Довгі місяці вона перебирала буквально кожен цент. І от усе, чого вона досягла. За двадцять доларів у тиждень далеко не заїдеш. Витрати виявилися більшим, ніж вона гадала. З витратами завжди так буває. Тільки долар вісімдесят сім центів на подарунок Джиму, її Джиму. Скільки радісних годин вона провела, добираючи, що б таке йому подарувати до Різдва. Що-небудь особливе, рідкісне, дорогоцінне, що-небудь, хоч трохи гідне високої честі належати Джиму. Швидким рухом вона витягла шпильки і розпустила волосся. А треба вам сказати, що в Делли й Джима було два скарби, які становили предмет їх гордощів. Один – золотий годинник Джима, який належав його батькові й дідові. Другий – це волосся Делли.
Якби цариця Савська проживала в будинку напроти, Делла, помивши голову, неодмінно просушувала б коло вікна розпущене волосся. Спеціально для того, щоб змусити померкнути усі шати й оздоби її величності. Якби цар Соломон служив у тому ж будинку швейцаром і зберігав у пивницях всі свої багатства, Джим, проходячи повз, щораз діставав би годинник із кишені, спеціально для того, щоб побачити, як він рве на собі бороду від заздрості. І от прекрасне волосся Делли розсипалося, іскрячись, переливаючись, достеменно, як струмені каштанового водоспаду. Але вона негайно ж, нервуючи й кваплячись, взялася знову підбирати його. Потім, наче завагавшись, із хвилину стояла нерухомо, і дві чи три сльозинки впали на старий килим. Старенький коричневий жакет на плечі, старенький коричневий капелюшок на голову і, блиснувши невисохлими блискітками в очах, вона вже мчала вниз вулицею. Вивіска, біля якої вона зупинилася, промовляла: «Мадам Софроні, розмаїті вироби із волосся». «Двадцять доларів», — сказала мадам, звично зваживши на руці густу масу. «Давайте швидше», — сказала Делла. Наступні дві години Делла нишпорила по крамницях у пошуках подарунка для Джима. Нарешті вона знайшла. Без сумніву, це було створене для Джима, і тільки для нього. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника, що зачаровував правдивими своїми якостями, а не показним блиском. Такими й повинні бути всі гарні речі. Він був такий же, як сам Джим. Скромність і гідність – ці якості виділяли обох. Двадцять один долар довелося сплатити в касу. І Делла поспішила додому з вісімдесятьма сімома центами в кишені. При такому ланцюжку Джиму у будь-якому товаристві не соромно буде поцікавитися, котра година. Як не чудовий був його годинник, а поглядав він на нього не раз нишком, тому що висів він на поганенькому шкіряному ремінці. Удома пожвавлення Делли поменшало і поступилося місцем передбачливості і розрахунку. Вона дістала щипці для завивки, запалила газ і взялася виправляти руїну, заподіяні великодушністю в комбінації з любов'ю. А це завжди найтяжча праця, друзі мої, велетенська праця.
Не минуло і сорока хвилин, як її голова вкрилася крутими дрібними локончиками, які зробили її на диво схожою на хлопчиська, що втік з уроків. Вона подивилася на себе в дзеркало довгим, уважним і критичним поглядом. «Ну, — сказала вона собі, — що ж мені було робити? Ах, що ж мені було робити, раз у мене був тільки долар і вісімдесят сім центів». Джим ніколи не запізнювався. Делла затисла платиновий ланцюжок у руці і сіла на краєчок стільця ближче до вхідних дверей. У неї була звичка звертатися до Бога з коротенькими молитвами із приводу всяких життєвих дріб'язків. І вона квапливо зашептала: «Господи, зроби так, щоб я йому не перестала подобатися». Двері відчинилися. Джим увійшов і зачинив їх за собою. У нього було худе, стурбоване обличчя. Нелегка справа у двадцять два роки бути обтяженим родиною. Йому вже давно потрібне було нове пальто, і руки мерзли без рукавичок. Очі Джима зупинилися на Деллі з виразом, якого вона не могла зрозуміти. І їй стало страшно. Це не був ні гнів, ні подив, ні докір, ні жах. Жодне із тих почуттів, яких можна було б сподіватися. Просто дивився на неї, не відриваючи погляду, і лице його не міняло свого дивного виразу. «Джиме, милий», – закричала Делла, – «не дивися на мене так. Я обстригла волосся і продала його, тому що я не пережила б, якщо мені нічого було подарувати тобі до Різдва. Я не могла інакше. Ну, привітай мене з Різдвом, Джиме. І давай радіти святу. Якщо б ти знав, який я подарунок тобі приготувала, який чудовий, чудесний подарунок. То, виходить, твоїх кіз уже нема?» – запитав Джим з безглуздою наполегливістю. «Сьогодні святвечір, Джиме», – сказала Делла. «Будь зі мною люб'язнішим, тому що я це зробила для тебе. Може, волосся на моїй голові і можна перерахувати», – продовжувала вона, і її ніжний голос раптом зазвучав серйозно. «Але ніхто, ніхто не міг би виміряти мою любов до тебе. Смажити котлети, Джиме?» І Джим вийшов із оціпеніння. Він огорнув свою Деллу обіймами. Будемо скромні. І на кілька секунд займемося розгляданням якого-небудь стороннього предмета.
Що більше, вісім доларів у тиждень чи мільйон у рік? Математик чи мудрець дадуть вам хибну відповідь. Джим дістав із кишені пальто згорток і кинув його на стіл. «Не зрозумій мене неправильно, Дел», – сказав він. «Жодна зачіска і стрижка не можуть змусити мене розлюбити мою дівчинку. Але розгорни цей згорток. І тоді ти зрозумієш, чому я в першу мить трошки второпів». На столі лежали гребені. Той самий набір гребенів, один задній, два бічні, яким Делла давно вже благоговійно любувалася в одній вітрині Бродвею. Чудесні гребені, справжні, черепахові, із вправленими в краї блискучими камінчиками, і саме під колір її каштанового волосся. Вони коштували дорого, Делла знала це, і серце її довго знемагало й нудилося від незбутнього бажання мати їх. І отепер вони належали їй. Але немає вже прекрасних кіс, які прикрасив би їх жаданий блиск. Отут вона раптом підскочила, як ошпарене кошеня, і вигукнула: «Ах, Боже мій!» Адже Джим ще не бачив її чудового подарунка. Вона поспішно простягнула йому ланцюжок на розкритій долоні. Матовий дорогоцінний метал, видавалося, заграв у променях її бурхливої щирої радості. Хіба не гарне, Джим? Тепер можеш хоч сто раз у день дивитися, яка година. Дай но мені годинника. Я хочу подивитися, як це виглядатиме усе разом. Але Джим, замість того, щоб послухатися, ліг на кушетку, заклав обидві руки під голову і посміхнувся. «Дел», – сказав він, – «доведеться нам поки сховати наші подарунки, нехай полежать собі трохи. Вони для нас зараз занадто гарні. Годинник я продав, щоб купити тобі гребені. А тепер, мабуть, сам час смажити котлети». От і все, що трапилося у холодний грудневий вечір у маленькій нью-йоркській квартирі. Я сказав сам Генрі, а саме так звали добру і веселу людину, що написала це оповідання. Це нічим не примітна історія про двох дурних дітей з восьмидоларової квартирки, які найбільш немудрим чином пожертвували один для одного своїми найбільшими скарбами.
Чи не мудрим? Адже живемо ми не для того, щоб мати, а для того, щоб бути. Якщо бажаємо отримати від життя щось, то саме для того, щоб бути якимось, чи не так? А якими ми хочемо бути? За тисячі років існування людської цивілізації ці слова вже стали банальністю. Проте я вимовлю їх. Ми хочемо бути щасливими. Давай ще раз разом почуємо і вдумаємося в ці слова. Ми хочемо бути щасливими. А ми – це я й ти, і він, і вона, і сусід з квартири напроти, і колега, що сидить за столом поруч, і втомлена продавщиця в супермаркеті, і просто перехожий, що йде тобі назустріч. Усі вони хочуть бути щасливими. А що людині потрібно для щастя? Якісь особливі дії? Потайні слова? Філософські сентенції? Зовсім ні. Зігріваюча щира посмішка, тепло руки милого на твоєму плечі, вчасно сказаний комплімент або невисловлене зауваження, коротка фраза, почута в слухавці «Мамо, у мене все нормально», міцне рукотискання і навіть прості слова «Я пам'ятаю про тебе». Згідно з євангельською легендою, слідуючи дороговказній зірці, три волхви принесли свої дарунки дитині Ісусу. Можна бути християнином, а можна ним не бути. Можна вірити в інших богів, або бути атеїстом, усе це зовсім не важливо. Важливо інше – бути людиною, що дарує щастя іншим людям. Адже, як сказав усе той же О. Генрі, завершуючи свою розповідь про двох дурних дітей, які жили у восьмидоларовій квартирі, так буде сказано в повчання мудрецям наших днів, що із усіх дарувальників ці двоє були наймудрішими. З усіх, хто підносить і приймає дарунки, істинно мудрі, лиш подібні їм. По всіх усюдах вони і є волхвами. Сьогодні, через дві тисячі дванадцять років, дороговказна зірка так само сіяє на небокраї і так само кличе нас бути дарувальниками.
Адже в кожній людині живе Син Божий, надія щастя, що народилася в холодну грудневу ніч. Приносячи свої дарунки близьким і далеким, своїм і чужим, тим, що люблять нас, і навіть тим, що нас ненавидять, ми даємо собі можливість побачити саме це велике чудо божественної людяності. То давайте ж разом помандруємо за зіркою, і нехай вона приведе нас до тих людей, які зараз найбільше наших дарів потребують. Неможливо допомогти усім, але хтось же може допомогти комусь, чи не так? Бажаємо щастя!